Планову нараду керівників основних служб міста розпочали із подяки патрульним, адже вони минулого тижня врятували життя чоловіку, якому за кермом стало зле.
Оперативно надана була медична допомога і фактично людина, людині, людині врятовано життя. Те, що сталося, це ще раз говорить про те, що яка, який високий професіоналізм, висока підготовка наших патрульних поліцейських.
Отож, міський голова Анатолій Федорчук вручив подяки поліціянтам за їхній високий професіоналізм, оперативність у прийнятті рішень та надання медичної допомоги учаснику дорожнього руху. Міський голова зазначив, вибори президента України у Борисполі відбулися на високому організаційному рівні.
Думали, що все-таки буде підрахунок голосів значно пізніше, все-таки оперативно спрацювали. І, в принципі, наш результат, він нічим не відрізняється загалом від України. У нас на першому місці лідирує кандидат в президенти Зеленський, тридцять три відсотки майже, двадцять відсотків нині діючий президент і тринадцять з половиною третій – це Юлія Володимирівна Тимошенко.
Окрім цього, виборчий процес у Борисполі пройшов без грубих порушень.
На О В К здалось двадцять три дільниці із сімдесяти двох. Три це по місту і двадцять по району. Поки що порушень нема, проходить все, ну, все нормально, все гладко, без грубих порушень.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук розповів про отриманий лист від Міністерства житлово-комунального господарства. У ньому зазначалося, що постачання газу із першого квітня відбуватиметься за умови дев'яностовідсоткової проплати за використаний газ.
Звичайно, такої проплати нема в жодного підприємства по Україні, я не кажу вже по Київській області. От, міський голова звертався до губернатора, до нашого, із цим листом, показували, що не можна такого робити, з першого числа вже відключати опалення, тому що ще попереду мінусова температура ночі. Але питання було вирішено. Ми сьогодні маємо дозвіл на використання газу і ми його використовуємо.
На сьогодні у Борисполі використано газу на суму близько ста десяти мільйонів гривень. Проплата за нього становить шістдесят три відсотки.
На минулому тижні було зараховано платежі по субсидіям. О, тому ці кошти пішли на оплату за використаний газ, на оплату за електроенергію використану. От пільги поки борг висить два і вісім десятих мільйона гривень. Проплата мешканцями станом на двадцять дев'яте число Складає вісімдесят відсотків або отримала Бориспіль тепломережа вісімнадцять і чотири десятих мільйона гривень на розподільчий рахунок, звідти, звідки левова частка пішла на проплату за використаний природний газ.
Окрім цього, Микола Петрович зачитав лист від жителів мікрорайону Сум сімнадцять, у якому вони скаржаться на забруднення питної води.
По вулиці Петропавлівська, приватний сектор, Петропавлівська, дванадцять. У воді вода постачається з маленькими живими істотами у вигляді тоненьких хробачків. Це неприпустиме явище, просимо сприяти в ліквідації цього явища. Дорослі, може і не всі, намагаються очищати воду фільтрами та знешкоджувати кип'ятінням, а діти споживають прямо з-під крана, за ними не услідкуєш. Наслідки споживання такої води невідомі. За статистикою, кількість онкологічних захворювань зростає. Вірогідно, якість питної води є одним з чинників зростання захворюваності.
Цю ситуацію прокоментував директор Бориспільводоканалу Олександр Гануш.
Приїхали наші спеціалісти до цієї жіночки. При ній у неї ж брали воду на аналіз. Вода, я не хочу сказати, що е, сліза, але во всякому случае вода чиста, проблем немає.
Представники комунального підприємства ЖЕК один взяли кредит у банку, аби виплатити заробітну плату працівникам.
Тільки із-за того, що в нас сьогодні величезні такі борги по управлінню соціального захисту, по пільгам і субсидіям. Тому це дуже серйозна е, ситуація, і ви знаєте, що керівники несуть кримінальну відповідальність, якщо вчасно не виплачена заробітна плата. І ми сьогодні є заручниками цієї ситуації, що коли держава нам не проплачує ці гроші. Тому, будь ласка, давайте підготуємо листа, так як ми відреагували і спрацювали по газу, що сьогодні збиралися відключити, його не відключають, так? Так само давайте тут оперативно в усі інстанції будемо кричати.
Головний архітектор міста Ігор Крикливець розповів про скасування наказу, який стосувався затвердження нових державних будівельних норм.
Сьогодні працює старий Д Б Н триста шістдесят, триста шістдесят дев'яносто два. Значить, згідно м, різниця там є е, кілька, але сама така е, ну, важлива була, що е, надання земельних ділянок більше п'яти соток було раніше. Зараз ця норма не працює, зараз працює стара норма.
Отож, нормативні відстані між будинками повинні бути такими.
Господарчі споруди сусідів можуть бути метр. Е, бо жилі будинки, норма по жилим будинкам, відстань від будинків, від будинків сусідів вісім метрів. Це пожежна норма, вона дотримується вісім метрів. Дозволяється Д Б Н е, норма шість сорок в разі, якщо нема вікон. Будівництво допускається двох будинків з Спареними стінами за взаємною згодою двох сусідів.
Зблоковано.
Своєю чергою міський голова Анатолій Федорчук порушив питання зведеного фундаменту біля п'ятої школи.
Це єдина дорога, яка дозволяє нам сьогодні розпочати будівництво добудови з реконструкцією п'ятої школи. Тому, будь ласка, нам треба зараз все зробити для того, щоб узаконити ту дорогу, так? Зробити все можливе для того, щоб люди мали можливість доїзду до своєї території.
Начальник відділу Д А Б К Микола Ювченко повідомив, що вирішенням цього питання вже займаються.
Здійснено перевірку, складено акт, протокол і надано припис.
Так, цей припис коли буде виконуватися? Скільки?
Цей припис видається на два місяці, термін на два місяці для його виконання.
А за два місяці вже приміщення ж буде стояти?
Ні, ну припис на усунення. Якщо не буде усунено, знову будемо притягувати до адміністративної відповідальності за невиконання умов припису.
Приписна кампанія з вибору сімейних лікарів міських амбулаторій продовжується. Для зручності бориспільців додали ще два місця, у яких можливо підписати декларацію.
Приписна кампанія з дев'яти годин ранку до сімнадцяти нуль нуль можна підписати декларацію за адресою Героїв Небесної Сотні вісімнадцять, це наш адмінкорпус. Ось, а також додатково в актовому залі, в конференц-залі на в амбулаторії номер один на Лютневій дванадцять, також з дев'яти ранку і до шістнадцяти нуль нуль буде працювати додатковий, е, е, комп'ютер, на якому можна буде підписати декларацію.
Окрім цього, Євгеній Павлович підняв питання щеплень проти кору. Їх потрібно робити усім дітям, адже ситуація із захворюваністю бориспільців погіршилася.
Ми сьогодні зберемося з освітою, а, з Людмилою Васильівною. А, у мене нема виходу, як приймати кардинальні міри з приводу боротьби з епідемією кору. Тобто це буде обговорено, що, а, ми, е, налаштовані на те, що всі довідки, справки, які, е, видаються для участі у змаганнях, для участі у яких конкурсах, е, для, е, поїздки, е, м, е, на санаторне курортне лікування будуть видаватися тільки тоді, коли буде привита дитина.
Додатково про результат засідання комісії будуть попереджені усі бориспільці. Минулий тиждень школярі відпочивали на канікулах, а з першого квітня усі школи та садочки запрацювали у звичному режимі.
Зараз проводиться якраз моніторинг відвідування учнів, бо дійсно епідеміологічна ситуація в зв'язку із захворюванням кору, вона склад... продовжує бути в нашому місті складною. Все ми зробимо можливе, неможливе, щоб цю інформацію донести до наших батьків, Бо дійсно навіть всі ці екскурсії, які часто відправляються наші учні, ми розуміємо, що це за кошти батьків, але з одного боку діти, дитина більше контактує в громадському просторі і має більші шанси, на жаль, захворіти.
Тендерним комітетом оголошено конкурс на закупівлю путівок на відпочинок для незахищених верств населення.
Кому цікаво, подивіться, будь ласка, зайдіть на сторінку Прозоро, подивіться. Більше ніж на двісті п'ятдесят тисяч ми оголосили про закупівлю путівок, щоб наші діти незахищеної категорії мали можливість відпочити влітку за кошти місцевого бюджету.
Наталія Басюк, Вадим Погребний. Новини. Телеканал Бориспіль.